Що там воно?
Ти не сміши мене.
Заглядає місяць. Пожди. А що ж там написано?
У велику.
Розцвітає, інший розцвітає. Що ж там?
Ну.
А, лине літо. Ага, лиш, лиш. Ой, ружі, ружини, мамо.
Та, та ладно ти. Мамо. Ох ти, мамо.
Мамо, мо. Ой, ружі, ружини, що то вам зітхання? Один цвіт зав'яне, інший розцвітає, лиш літа дівочі журяться в чеканні, серце те не тужить, котре не кохає, лиш літа дівочі журяться в чеканні, серце те не тужить, котре не кохає. Можеш виключити і знову включити. Давай.
То ти світло не даєш мені сюди?
Даю, даю, даю.
Отак, на квітки.
Ага.
О, отак, о, на квітки.
А мені що на квітки? Мені сюди треба співати.
Ні, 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 на квітки, то ти.
Ну які квітки? Мені ж треба пісню.
О, ти тут подивись.
А чого виключений твій цього?
Іди сюди.
Та, що я не бачу, то що ж я буду на квітки світити, а хто мені пісню?
Подивись. О.